Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. І хочу розпочати відео з того, що я вчора відвідала концерт «YAKTAK», хоча не планувала, Катюня ж приїхала зараз додому, і вона: мам, а ми з тобою сьогодні йдемо. А я думаю, ну якось не на часі, якось я, мені незручно там буде себе якось почувати. На часі зручно, це таке натхнення, це таке емоційне перезавантаження, і потрібно підтримувати нашу культуру. Такі слова прості він казав, але вони були вчасно. Я їх вчасно почула, хочу вам сказати. І якщо YouTube пропустить, а якщо і не пропустить, я відключу монетизацію та й все. Правильні речі він каже, що ми нікому не потрібні, тільки самі собі, і розраховувати тільки на себе. Зараз я вам поставлю цей фрагмент з концерту.
Всюди я себе ловлю на думці одній завжди. Мало кому в світі треба та Україна. І ми з вами, крім нас самих. Та хто, як не ми з вами, маємо робити все для існування? Хто, як не ми з вами, маємо розмовляти українською мовою? Маємо підтримати нашу культуру, підтримувати наше все, бо нікому це не треба, крім нас. Ви знаєте, нас століттями нищили, ламали, спалювали з історії, але ми з вами тут є. Були, є і будемо. І часто дуже багато різних думок я чую про наші концерти, але коли я бачу наших людей з Харкова, з Херсона, коли стоять наші люди з Маріуполя чи з Києва, з Одеси, з Тернополя чи з Львова, з Кам'янського чи з моєї рідної Волинської області. І знаєте, коли стоять всі і співають хором наші пісні, коли плачуть всі разом, коли пригають на Дмитра Москаль так високо, і я думаю, чи не ради цього варто це створювати. Тому поки ми з вами вже тут є, поки кожен з нас ходить на цій землі, давайте будемо це робити. Бо нікому це не треба, крім нас. Нікому це не треба. Невідомо, що буде через п'ять років. Можливо, хтось з вас матиме прекрасний дім тут, в Кам'янському. Можливо, хтось з вас матиме прекрасний дім десь в інших містах України. Можливо, хтось житиме в інших містах Європи, світу. А знаєте, друзі, де б нас не носило життя, де б нас не носила доля, давайте не забувати, хто ми з вами є. Давайте не забувати, звідки ми з вами є. Бо нікому ми з вами не треба. Давайте поаплодуємо нашим Збройним силам України, тим людям, за які, які мусить цей концерт взагалі відбуватися. Оплески для З С У! З С У!
Всі! Слава З С У!
І вчора, коли вже закінчився концерт, я приїхала додому і вже запізно було, але завантажила в Інстаграм. Ну, хто підписан, той вже подивився фрагменти. Не все можна на Ютуб, тому що є авторські права. Все, що я публікую в сторіс в Інстаграм, це вже дія ця пройшла заради безпеки інших людей, ви розумієте? Ну і своєї теж. І знаєте, що мене здивувало, ну, в приємному сенсі дійсно здивувало, різний вік глядачів був. Як підлітки, як юнаки, дорослі. І навіть були люди, ну, трішки так старше будуть за мене, не знаю наскільки, але і всі співали. Там купували ж квітки і ряд, місце, все. Та хто там сидів на тому ряді, на тому місці? Боже, я вас прошу. Всі танцювали, ну, якось так, знаєте, рухались, не те, що по залу рухались, але YAKTAK добре прокачав зал. Молодець, відпрацював на всі сто і бачу, що йому це подобається. І як він казав, коли я починав, десь там на Волині, у себе вдома, і в мене була гітара ще від мого батька, така стара-стара. Я щось починав був робити, і кому знайомих показував, всі казали, та що це таке? Та ну, ото бринчиш вдома, та й бринчи. А треба завжди в себе вірити. Ну, і не тільки в себе, тому такий заряд енергії. А я зараз іду на базар, там Катюня попросила хурму купити, ну, щось таке, знаєте, якісь фрукти. І коли я приїхала з Києва, я вам казала, що у нас тут щось тут будуть ремонтувати, тоді плитку тут познімали, та воно ще так. А потім з'ясовується, що це не місто робить, а це вже приватна будівля там когось була, і буде маркет-опт.
І навіть вже запрошують на роботу. Тому, якщо що, зверніть увагу. Зверху, ну, то не читайте Євросток, тому що це раніше воно там було, а зараз вони ще не познімали. А я ж хочу, знаєте що, зафіксувати, як же ж воно змінюється. Це у нас був кін- кінотеатр Шевченка, а зараз буде Маркет Опт. Щось там будують, вже роблять. А так, порядки наводять. Тому це не за гроші міста щось робиться, а це один власник. О, листя падає. Це все приватна власність вже чиясь. О, до речі, треба буде зайти мені ще в епіцентр, подивитися гель для прання. То, мабуть, зараз зайду та й подивлюсь. Я завжди купую перволь. Ось такий. А зараз мені хочеться спробувати якогось іншого виробника. А якого я не знаю. От бачите, коли вони, ви, я кажу, я за себе зараз кажу, от я знаю перволь, перволь. Ну, тут не дуже великий вибір. Я навіть не знаю. Це треба буде поїхати в великий епіцентр і там подивитися, тому що тут Галус двісті сім. Я не знаю, що воно таке. От такий сто дев'яносто вісім. Еко. Не знаю. Такий якийсь. Дівчат, а ну порадьте, я поки не буду купувати, я буду чекати на ваші коментарі. Це щоб не порошок був, а гель. Гель для прання рідкий. Тому що порошки якось вже не знаю чому. Вони їм таке враження, знаєте, що як пересушують тканину. Хоча, може, я собі це і надумала, то я ж не знаю. Тому буду чекати, чекати на ваші коментарі. Аріель зараз зі зн-, Ой, Аріель, боже. Е, Фері зі знижкою літрова. Ну, так, начебто нормальна ціна. Ні, все. Іду, буду купувати дитині хурму.
А ну. Хочу, знаєте, що проекспериментувати, якщо... О, побачила. Ай. Це в тікітоках дивлюся ж, дівчата. Я ж теж люди. І дівчата показували, купують ось такі для швабри штуки. Оце знімають, розрізають на три частини і кажуть, що дуже пил класно збирає. Скільки вони там коштують? Ну, вісімдесят шість і оця сімдесят шість. Це, я думаю, чи купити, спробувати, проекспериментувати чи що. Не знаю, зараз піду на базар, а може хтось уже із вас робив таке, то підказуйте, все добре. Пішла Таня на базар. А взагалі-то мені, знаєте, що хочеться? Скільки вона коштує? сто тридцять сім гривень. Це для, ну, для авто, губка для авто, але я уявляю, як вона класно буде мити дзеркала. Або там такі поверхні, ну, дзеркала, вікна, може, не знаю. Завжди дивлюсь, думаю. Дивлюсь та й думаю, як завжди. Так, людей опускаю, коли там люди, щоб, ну, немає що показувати. І знімати, а що я маю не знімати, якщо я хочу знімати, правильно? Щоб там кожен раз камеру ж не буду я виключати. Тому я інколи опускаю, коли дуже близько людина, то я камеру донизу опускаю, та й все. Так, яка осінь в нашому місті. Стоїмо, чекаємо. О, все. Пішли. Я ж кажу, щось у нас базари такі не дуже стали. Подивилася, а, звичайна хурма, там, наприклад, корольок або там ще щось є. А Катя хотіла персимон. Персимон якось нема. Гранат ось, будь ласка. Мандарини, апельсини, а персимон немає. Щось так не дуже людей.
Не знаю, що у нас з базарами в котрий раз? Ну, це ж неділя, це ж якраз тут, знаєте, повинно бути го-го-го. А тут воно, що це таке? Так, по п'ятнадцять цибуля, картопля по тридцять. Ну, я так пройшла. А, звичайна є хурма, а персимон немає. Звичайна хурма у нас по сто гривень. От. А, а Катя не може їсти звичайну хурму. Ні, вона взагалі-то в мене не балована. Але отак, така не заходить їй хурма. Така, що, така, як тут. Ну, от саме персимон. Я зайшла в Єву, щоб подивитися порошки, а тут уже такі новорічні якісь штуки. Так. От знаєте, дивлюся, наприклад, персіл можна було б взяти, Аріель можна було б взяти, спробувати. І подивишся на ціну сюди, а потім очі сюди переводиш. І начебто дешевше тебе влаштовує, ну ти що тут, ну тобі надоїло, це таке набридло, як там сказати. Ну, ціна. А раніше я брала персіли для діт... ну, дитячий оцей. І мені було до вподоби. Потім ціни почали якось зростати, зростати, і я перейшла на такий. Тому не знаю, подивимось. О, до речі, зачекайте. У мене є вже такий виробник. А, це для чорного, мабуть. І коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кольоровий, ось і гель для прання. А, сто сімдесят дев'ять. Буду думати. Подивилася, як для інформації. Ну, по ціні не дуже відрізняється. Будемо дивитися. Звернула увагу на капці. Вони такі м'ягенькі, знаєте, не те, що там от буває таке, що дуже штучне щось, так, ну, штучне воно дійсно, але приємний на дотик. двісті сорок дев'ять ось такі капці. двісті сорок дев'ять. О, мені отакі сподобалися.
Хм. Тому отакі капці ще є в Єві. Ось так вже прикрашають потрохи. В Єві щось новорічне з'являється. Таке сяке. Потрохи. Не дуже. Отакі новорічні прикраси сто двадцять дев'ять гривень. Там їх декілька, бачите? Дерев'яна, дерев'яне пакування там є, он, і сні-, як сніжинки є такі. сто двадцять дев'ять коштують. А мені цікаво ще інше подиви-, подивитися. Зараз Таня тут порядки понаводить ще в Єві. Бачите, такі. Хм. Мені пакування з дерева подобається, якось приємно. Так, все, ставимо на свої місця. Да, будь ласка. І йдемо. Людям не заважаємо. А влітку, коли я йшла, я завжди тут ставила торбу, так, відпочивала. Що я взяла? Яблучка Фуджі взяла по сорок гривень. І все, більше нічого не взяла. То сходила Таня на базар, але в мене мета була так, купити Каті те, що вона хотіла. І, ну так, подумати, придивитися гель для прання. Це якесь чаклунство. Отак от стоїш, дивишся на це листя. Мені хотілося, знаєте, мені здавалося, воно зараз буде відпадати, і як воно летить зняти. І я отак от вмикаю камеру, чекаю, а воно ніяк ні, не відпадає. Але воно туди-сюди, і ти так дивишся, і це настільки заспокоює. А чому я вирішила, що це саме це листя повинно? То воно так мотилялося дуже, а потім якось так заспокоїлося. Ну так. Як гарно. І життя продовжується. Мої дорогенькі, що вам хочу сказати? Бережіть себе, відволікаємося, спостерігаємо за життям, бережемо себе емоційно обов'язково, і не тільки емоційно. І з вами ми зустрінемось в наступному відео. До побачення, щасти вам!